Давайте вам зроблю огляд на таку їжу в Німеччині. Значить, приходиш, в якомусь Т Ц обов'язково є такий острів. В ньому їдуть два таких ролера. Ти дивишся, що тобі подобається, то ти береш, що не подобається, не береш. Є два варіанти оплати. Ти або платиш за годину за людину, їсиш стільки, скільки влізе. Це, до речі, досить вигідно, але, ну, типа, шкода шлунка. Або за кожну з тарілочок платиш кошти. Отже, беремо палички. У нас тут є соус, у нас тут є кисло-солодкий чилі. Вибираєш, що хочеш, і починаєш хавати. От воно їде. Відчиняєш, забираєш. Я вже одну схавав. І вживаєш. Yeah, thank you, man. Напої, до речі, в суму півгодини не включені. Ти купляєш їх додатково. Є, до речі, ще заклади, де ти заходиш і там платиш, не знаю, дванадцять-чотирнадцять євро. І там величезний спортзал їжі. Все, що хочеш. Абсолютно все. Скільки з'їв, стільки з'їв. Але якщо ти набрав їй купу їжі і залишається щось після тебе, то кожні сто грам, здається, два євро. Карусель, карусель.